Вітаю вас, дорогі земляки. Хотів би сьогодні привітати вас з Днем Гідності та Свободи, яке відзначає наша держава. Також сьогодні велике церковне свято, День архістратига Михаїла, це покровитель небесний нашої держави України, а також святкують десантно-штурмові війська свій день. Початок нової трудової неділі, продовжуємо працювати по тим планам, які намітили. Упор будемо робити на цьому тижні по питанням забезпечення нашого населення твердим паливом, дровами, а також продовжуємо працювати по переселенцям. Завтра виконком, визначаємось по видачі людям ордерів на сім квартир, із них три – це переселенці. Провели нараду по укриттям, а також пунктам обігріву. Укриттів у нас сорок один об'єкт, по пунктам обігріву тридцять. Визначились по додатковим фінансам, які виділяємо на доукомплектування цих об'єктів. На вихідних разом з обласною військовою адміністрацією провели нараду по питанням можливості облаштування харчоблоку на території нашої громади для приготування обідів нашим школярам, а також діткам, які знаходяться в дитячих садках. Отакий невеличкий план роботи на цю неділю, що додатково будемо повідомляти на наших сайтах міської ради і на моїй особистій сторінці. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Збройні сили йдуть в контрнаступи, звільняють окуповану територію за територією. Слава Збройним силам України! Лозова – це Україна! Слава Україні!